Дніпрянка Дарина працювала анестезіологом у міській лікарні та у приватних клініках. Рік тому добровільно мобілізувалась і нині рятує поранених військових у стаб-пункті.
Все більше і більше мені здалося, що я можу бути кориснішою ближче до, так сказати, лінії бойового зіткнення. І я вже подумала про те, щоб мобілізуватися, і написала заявку, подала заявку в медичну службу «Ульф», і в той же день мене набрала наш командир Аліна Михайлова. Буває так, що недоцільно розвернути десь стабпункт, або небезпека там в плані еф пі ві і так далі. І тоді ми пересідаємо всі на машини евакуації, у нас за кожною машиною є закріплений екіпаж, і ми працюємо з машин. Не можу сказати, що мені було дуже важко. Я приїхала і робила свою роботу. Так, вона трошки відрізнялася в якому плані. Швидкість, трошки небезпеки. Ти маєш завжди думати про те, що в тебе немає багато часу на одного пораненого, тому що знати, коли привезуть наступного, ну, на жаль, такої опції немає. Найважчий день, ну, я думаю, що це, напевне, коли на стабпункті, ну, саме коли я вже працювала в медичній службі, це коли помер перший поранений, але, на жаль, там була травма несумісна з життям. До смерті звикаєш, але вона все одно тебе постійно трошки тригерить. Тому що я не вважаю, що мають вмирати чиїсь там брати, чиїсь батьки, чиїсь чоловіки і так далі. Ми воюємо, на жаль, ну, таку дуже жахливу війну, і мені здається, що до цього неможливо звикнути ніколи. Наш попередній стабпункт, на даний момент він повністю зруйнований кабами. Ми там перебували, коли перший каб прилетів. Було трошки страшно, але воно якось так співпало. У нас на той момент в протишоковій був важкий поранений, і все одно йшла активна робота. Ніхто не покинув протишокову. Ми швидко евакуювали пораненого, самі перемістилися в безпечне місце, але після цього ми ще прийняли кілька поранених і на наступний день швидко зібралися і з'їхали звідти. Ми рахували це, коли стояли безпосередньо в місті Покровськ, то там було за два місяці десь роботи, там пройшло більше двох тисяч поранених. У мене було таке в Дніпрі, ще до мене підійшов чоловік, спитав, чи мене звуть Дарина. Кажу, мене звуть Дарина. Я його не впізнала. Я його не впізнала, я навіть трошки так думаю, звідки він знає моє ім'я. А він говорить, ви ж з Вовків да Вінчі? Кажу, з Вовків да Вінчі. А він каже, я був у вас на стабпункті, я вас запам'ятав, ви надавали мені допомогу. Я не вважаю себе точно героїнею, не вважаю, що роблю щось героїчне. Я просто роблю свою роботу, працюю анестезіологом, просто трошки ближче безпосередньо Там, де йдуть активні бойові дії. І я вважаю, що е, кожен, хто працює на військових, в плані на військових, е, на тих, хто захищає нашу країну безпосередньо в окопах, ті, хто літають на дронах і так далі, ніхто не буде вважати себе героєм. Ти робиш свою роботу, намагаєшся зробити так, щоб зберегти здоров'я і життя наших поранених. Я намагаюся від себе робити максимум.